В Чонгарі вже вежа фактично збудована, в тестовому режимі зараз іде процес налаштування обладнання. Наскільки це важливо і для нас, для українців, і яке величезне значення цьому приділяє ворог, Російська Федерація, я скажу, що в той самий день, як ми, до речі, втрьох були на Чонгарі, коли почали будувати цю вежу, був звіт в засобах масової інформації, пройшов про те, що от будівництво почалось цієї вежі. В той же самий вечір так звані очільники кримської цієї окупаційної влади, вони в той же самий день вже відреагували на те, що як тільки будуть починати укропи віщання, ми будемо їх глушити. Сигнал в Чонгарі вишка вже стоїть 150 метрів за вишки. Зараз іде процес налагодження обладнання. І в цьому році будуть певні зміни в Чаплинці. На жаль, поки що ми не зможемо повністю перекрити зону, бачите, червоним кольором. Це зона, звідки йде мовлення російської пропаганди. Але є певні ідеї, яким чином надалі впливати на це мовлення. До речі, хотів би зазначити, це буде найяскравіший приклад. Ну, досить часто лунають запитання, чому так довго йде оце все відновлення. Нікуди ми не дінемось від величезної кількості технічних і бюрократичних процедур. Виходячи з того, що на цій території дзеркало моря, а вода віддзеркалює певним чином сигнали радіо, телевізійні, то ми мусимо узгоджувати всі наші дії з тими країнами, безпосередньо, я знаю точно з Туреччиною, щонайменше, да?
Румунія, Болгарія.
Румунія, Болгарія, з тими країнами, які так само користуються цими частотами в цьому районі. І це займає чималу кількість часу. Але хотів би зазначити, що технічно, мені здається, будівництво вежі на Чонгарі – це, мабуть, рекордний з точки зору самої будівельних темпів. Це був рекорд у нас поставлений в Україні. Будуть 100% докори, чому так довго, наприклад, там будуються вежі на Донеччині чи Луганщині. Ми от вчора проаналізували приблизно за графіком, ну, мабуть, відсотків 70, може навіть більше, часу займають саме Я б навіть не сказав, що це бюрократичні якісь процедури. Просто треба розуміти, що будь-яка вежа – це не просто приїхав, воткнув землю і вона починає працювати. Це досить складне обладнання і досить складний будівельний об'єкт. Треба робити величезну кількість розрахунків, узгоджень, погоджень. І переважну більшість часу займає саме от ця така паперова робота, яка нікому не, її ніхто не бачить, але її треба робити. І, на жаль, вона займає величезну кількість часу.